Доброго дня. Друзі, доброго дня. Я думав, що мені після Святослава тут робити немає чого. Я, мабуть, все, все розповів, але, але все одно я спробую. Приємно знову бути в стінах вашого вузу, вашого університету. І приємно бути не просто так, а з новою книгою. З книгою, яка називається «Життя Марії». Святослав, можливо, трішки вам розповів про неї. Це нова книга віршів і перекладів. Ця книжка має безпосередній стосунок до міста Чернівці. Вона, по-перше, видана в видавництві «MeridianCzernowitz», а по-друге, редактором її є Сашко Бойченко, якого я страшенно люблю, який є моїм давнім другом. І мені страшенно приємно, що книга вийшла саме тут, саме у вас. За що вам і вашому місту величезна подяка. Минулого року я вас був в лютому із презентацією книжки «Месопотамія». Можливо, хтось із вас був тоді на цій презентації. Це були останні, останні дні, останні дні лютого, та якраз в Києві була ця та, найбільш кривава фаза революції. Було дуже дивно, якось було трішки не до презентації. Я пам'ятаю, що всі тоді трималися якось разом, навіть не так, щоб послухати вірші і прозу, як просто триматися, бути разом, якось відчувати тепло і підтримку один одного. Давай, скажи щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. То іще скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім, колись, вона піде, але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні доми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе. Те, що зараз пишеться, переважно це стосується, да, подій, подій війни, тому що ну, якось дивно, навіть не те, що дивно, а важко це все оминути, важко на це не реагувати, важко про це не говорити і важко такі речі не фіксувати. Тим більше мені здається, що це справді зараз надзвичайно потрібно, щоб е, письменники, музиканти, художники якось все це відрефлексовували. Тому що є величезна хвиля пропаганди, є величезна хвиля якоїсь цієї офіційної інформації, яка часто викривлена, часто надзвичайно упереджена ідеологічно, і у всьому цьому дуже мало якоїсь людяності. Я сьогодні отримав лист із Луганська. У мене там залишилося кілька знайомих, і вони, ну, вони такі нейтральні, вони, вони не воюють, вони не, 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 в, не в ополченні, вони бібліотекарі, скажімо так. І от вони мені пишуть, ці мої знайомі, що о, да, слідкуємо за вашими презентаціями, все це ми дивимося, тому що інтернет вже там є, новини є, українські канали там показують, ніхто їх не відключав, насправді, там українські канали, просто вони їх не дивляться. От, вони дивляться російські канали і говорять, що ну да, ми вже розійшлися назавжди, навіки, от, і зрозуміло, що ми живемо в паралельних реальностях, і те, що у вас там, от, у вас в Україні відбувається, нас це вже не стосується. Я, скажімо, дуже хочу потрапити в Луганськ і Донецьк, тому що для мене це не просто географічні якісь пункти, а справді міста, в яких, ну, в яких я бував дитиною, які для мене частина мого ландшафту, частина мого минулого, частина мого досвіду.
Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей і кольорових плям. А лишилось небо, холодне, наче німецька сталь. Цей ранковий шепіт і тихий сміх. Її очі, здивовані й допитливі, що ними, на жаль, вона бачить усю порожнечу в очах моїх. Її шкіра, що обпікається об мою. Її голос, який пізнаєш, навіть не чувши його.